У центрі столиці бійки за подвір'я. На вулиці Антоновича напередодні у житловий двір почали звозити техніку та зводити там паркан. Просто на місці дитячого майданчика хочуть будувати 20-поверхівку. Мешканці сусідніх будинків почали захищати двір своїми методами. Молоді хлопці в балаклавах вийшли ламати паркан.
Мы мирные жители.
Поки чоловіки громили паркан, на місце шабашу приїхала поліція. Молодики кинулися тікати по дворах. Двох правоохоронцям таки вдалося спіймати. Їх доправили у відділок.
А ну стой! Посмотри в камеру. Посмотри, что ты делаешь?
Ну, ви ж бачите, поламали забор.
За усіма подіями біля забудови спостерігали чоловіки у формі та бронежилетах. Вони представлялися майданівцями. Із затриманими розправлялися власноруч. Хлопців били. Стверджують, що таким чином охороняють мітинг мирних людей. Хто їх просив слідкувати за порядком, не зізнаються.
Что такое? Руки поаккуратнее.
Порушення громадського порядку. Нам сказали, мирна акція. Ми спілкувалися. Ви бачите, ламати забори і робити протизаконні дії їм ніхто не дозволяв ще.
Мешканці житлових будинків називають забудовників аферистами і ледь не плачуть від безсилля. Люди кажуть, у дворі нині і так розвернутися ніде.
Мы против любого строительства, это беспредел. Это нужно вернуть людям законную детскую площадку. Нету двора у людей, вы понимаете, нагрузка. Вот нагрузка, вот нагрузка и вот нагрузка. На вот этом маленьком участке, которая была детская площадка, это вот такое вот придумали.
Потому что нужно детям двор, тут плавательный бассейн, и вообще тут уже тесно.
Нарешті з'являється і представник забудовника, називається Данилом Гончаруком. Каже, що має усі дозвільні документи, але показати їх на камеру відмовляється.
Ми рухаємося в правовому колі, тобто ми маємо всі дозвільні документи на будівництво. Ми дуже довгий час витратили на те, щоб підготувати нормативно-правову базу з точки зору будівництва. І після того вже зараз пішли до мешканців спілкуватися, знаходити компроміс.
Чи на законних підставах тут намагаються звести будинок, правоохоронці не коментують. Поки поліція відмовчується, під натиском громадськості будівництво так і не розпочали. Бізнесмен пообіцяв домовлятися із сусідами. Люди ж збираються не здаватися і самостійно протистояти ділкам.